13 березня близько 19 години по вулиці Івана Кожедуба, що раніше називалася Петра Запорожця, сталася дорожньо-транспортна пригода за участі вантажівки із напівпричіпом контейнеровозом. За словами очевидців, водій не впорався з керуванням автомобілем. Невірний вибір швидкості руху дав свій результат – автомобіль перевернувся.
Видно?
Нервачок.
Оскільки я являюсь жителькою цього будинку, який знаходиться за моєю спиною. І ми потерпаємо 3-4 рази за зиму від подібних аварій. Враховуючи мій возраст і возраст жителів цього будинку, якось неохота на старості житті залишитися без кровлі над головою. Скільки ми раз зверталися до виїзду подібних от поліцейських, міліцейських при подібних аваріях, що на тій вулиці потрібно поставити предупреждаючий знак про Т-образне перехрестя або покласти лежачі поліцейські. Не так давно, місяць тому назад, тут чуть не збили людину на пішохідному переході. Ні до кого при цій владі, при теперішній, при прошлій не можна достукатися, догавкатися. Вони живуть в своїх маєтках, в своїх будинках, і в них такої дорожньої обстановки немає, як у нас. Кричу, благаю і прошу не залишитись на старості без криші над головою за таких от горе водіїв. Бо 4 рази за зиму – це занадто.
В обох водіїв автівки був чіткий запах алкоголю, тож поліцейські відправили їх на медичну експертизу, яка й показала вміст алкоголю в організмах водіїв 1,3 та 1,7 проміле відповідно.